Всі вишиванки колись створювалися вручну, без швейних машинок. Я маю декілька фотографій зі збірки Уляни Явної, і от, як ви бачите, от оці всі шви, от оці з'єднувальні, це все зроблено вручну різними мереживними техніками. На цьому прикладі горловина. От оці всі збірки — це так само ручна робота. Так само, як манжети на цій вишиванці, це все збиралося колись вручну. На Ютубі є дуже класний канал, який називається «Вихиляси з вишивасами» від бабці Ірці, і тут є просто тонна відео на всі випадки життя для вишивальниць, де можна підглянути, як збирати сорочку вручну. Так само, як майстерня Мокоша має майстер-клас, де є вся інформація від того, як розкроїти вишиванку, до того, як її зшити. І ще одна підказка – це просто священний грааль. Це є книжки Покусінських, їх є три. Дуже тяжко знайти, мені пощастило їх встигнути викупити, але це книжки сімейної пари Покусінських, які їздили по селах, збирали експедиційні матеріали. І в цих книжках є все від схем до різних технік вишивки, до того, як кроїти і збирати вишиванку.
Якщо ми говоримо про мою сорочку, то ось приклад. Ці всі підгини — це зроблено вручну ниткою і голкою. Так само, як, от, наприклад, ці елементи, так само, як з'єднування всіх частин сорочки. Це все є ручна робота, де ви сидите з голкою, <laughs> з ниткою і вручну підгинаєте кожен край, ви його пришиваєте. Воно також акуратно виглядає з зворотньої сторони. Це своєрідне мистецтво також навчитися це робити, але, чесно, це перша вишиванка, яку я зшивала саме вручну, а не машинкою, і я отримала дуже багато задоволення просто від усвідомлення того, що я це все зробила сама. От, ось так воно виглядає. Отак без машинки можна зшити сорочку.
Якщо є ще питання, то кажіть. Я маю багато <laughs> книжок, багато матеріалів, можу підказати також, як створювати схеми, де шукати інформацію. Все, що вас цікавить, щоб почати вишивати, я рада з цим допомогти.